На шляху до європейського ринку якість стає головним критерієм. Перед тим, як українські товари потрапляють на полиці Європи, вони мають пройти ретельну перевірку. Фахівці Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці контролюють, щоб продукція відповідала стандартам безпеки. На шляху євроінтеграційних процесів України важливим етапом є угода про промисловий безвіз.
На сьогоднішній день проводиться дуже велика робота щодо досягнення спільних домовленостей і приведення у відповідність українського законодавства, європейського, для того, щоб наші виробники нехарчової продукції мали змогу експортувати свою продукцію в страни Європейського Союзу без додаткової сертифікації.
Перевірки здійснюються відповідно до вимог чинного законодавства. Паралельно фахівці проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з підприємцями та формують базу даних. У разі виявлення невідповідності товару чи маркування видається наказ направлення, після чого на місце виїжджає інспекторський склад для перевірки.
Проводять перевірку, складають відповідний акт, виносять е, рішення е, про те, що суб'єкт господарювання або має привести у відповідність дану продукцію, тобто якщо відсутнє маркування, е, звернутися в стандартизацію, метрологію для того, щоб це все було марковано і відповідало, або вжити заходів для того, щоб цю продукцію забрати з ринку.
Хоча в Україні діє мораторій на перевірки суб'єктів господарювання, контроль у сфері ринкового нагляду під нього не підпадає. Нині установа більше зосереджена на інформаційно-роз'яснювальній роботі з підприємцями з метою приведення продукції у відповідність до вимог та вилученням товарів, що не підлягають стандартам. Це дозволяє захищати права споживачів та відновлювати довіру до української продукції.
На сьогоднішній день в межах України проведено більше п'ятисот інформаційних відвідувань серед суб'єктів господарювання щодо роз'яснення, яким критеріям має відповідати саме продукція, чому так, що зазначається в технічних відповідних регламентах, для того, щоб наша продукція була безпечна, в першу чергу, для нашого споживача і була конкурентоспроможною на ринках Європи.
Саме завдяки таким перевіркам український ринок стає більш надійним, а продукція якіснішою. Адже довіра покупців починається з відповідальності виробників. Анна Паюк, Перший Подільський.